Ворог не припиняє здійснювати обстріли позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше 20 населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії Крохмальне, Берестове, Табаївку, Куп'янськ і Дворічну. Також під ворожим вогнем були Ветеринарна, Гранів, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ, Чугунівка та інші. У місті Куп'янськ внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні о 7 годині ранку Куп'янськ знову був під обстрілом. Пошкоджено три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. Обійшлося без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 10 одиниць вибухонебезпечних предметів.